Розповідь піде про кресала. Всім привіт, шановні, з вами знову MY CAMPING. Ось тут в мене кресало, а ось тут ніж. Що цікаво, що вчора був сильний дощ, і я користувався кресалом під дощем. Тому, бачите, воно в мене покрилось ось такою якоюсь незрозумілою зеленою ніби плівкою. Що це таке? Матеріал, з якого зроблен ось цей стержень, називається фероцерій. Фероцерій чому? Тому що така в нього назва. Тобто це спеціальний метал, сплав металів, який під час тертя в собі має такі компоненти, які, бачите, висікають нам іскру. Так? В чому прикол? В тому, що коли воно намокає, становиться вогким, коли на нього потрапляє водичка, правильніше буде сказати, вода і кисень. І ось ця робоча поверхня, ось тут, бачите, чорна, тут нема тертя, так? Тому воно і нічим і не покрилось. А ось тут, де я увесь час чіркаю, ось тут оці моменти покрились ось цією плівкою. Тому кожного разу після того, як ви використали своє кресало в дощ, або воно у вас якось так потрапило до води, будь ласка, після використання ви візьміть якусь там ганчірочку, якийсь папірець і, будь ласка, ось так дуже гарно витріть його. Це спеціально я вчора так його залишив, нічого не робив, щоб вам сьогодні показати. Якщо залишити його в такому стані, то з часом ось цей матеріал почне просто деградувати. Так, і нічого ви не зможете з ним зробити. Звісно, для цього потрібно достатньо довгий період часу, проте, шановні мої, всяке трапляється, так? Сходили в похід, використали, поклали і забули. А потім через рік чи півтора захочете знову скористатись кресалом, підійдете, а ось тут будуть такі кратери. Я вам потім покажу, в мене також приклад є.
Ось. Тому, будь ласка, після використання, якщо потрапила якась волога, протерли і все, і буде воно вам служити довго-довго і приносити вам задоволення. Ну і ось таку цікаву штучку хотів показати також з кресалом. Може хто знає, хто не знає, може буде цікаво. Берете свій ніж і ось так його ось таким чином встромляєте в дерево. Далі берете своє кресало. З цієї сторони кладете свій трут, те, що швиденько і дуже легко спалахне. Потім берете своє кресало з цей стрижень і робите ось так. Тут я придержу. Може комусь ця штука буде цікавою, бо дійсно воно працює. І ось тут, якщо покласти щось, що дуже легко може спалахнути, то ось таким чином дуже легко також буде розвести вогнище. І думаю, що багатьом з вас така штука може стати в нагоді, бо, наприклад, для мене це досить така цікава штуковина. Ось так це діло працює. Бачите, ось так взяли, провели і все. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво.